А у ранковому зведенні Генштабу Зе Ес У Фейсбук повідомили, що протягом доби зафіксовано сто шістдесят шість зіткнень на лінії фронту. Найбільше з них на Покровському та Курахівському напрямках. І детальніше про ситуацію на передовій далі говоримо із речником Національної гвардії України Руслан Музичук. З нами на прямому зв'язку. Пане Руслане, вітаю.
Добрий ранок, слава Україні.
Героям слава.
Розкажіть, будь ласка, яка ситуація зараз на найгарячішому напрямку, де зараз перебуває Нацгвардія? Якщо не помиляюся, якраз а, також на Покровському напрямку є представники Нацгвардії.
Дійсно, ми бачимо, що зараз найактивніші ділянки фронту, де противник намагається здійснювати найбільшу кількість штурмових дій, це Курахівський і Покровський. І цієї доби більше як половина це саме на цих ділянках відбулася на Покровському напрямку в районі відповідальності наших підрозділів. Противник провів тринадцять штурмових дій, намагаючись штурмувати населені пункти, зокрема населений пункт Селидове. І для цього застосовував велику кількість бронетехніки. Взагалі можу сказати, що із тих більш як п'ятдесяти штурмів цієї доби противник активно намагається просуватися, намагається концентрувати свої зусилля, зокрема на просування по флангах Селидового, по південних і північних, а також останнім часом активізував свої спроби атакувати безпосередньо околиці міста на східному фланзі, для того, аби просочуватися в місто, для того, аби пробувати захоплювати міські забудови. В цілому наші військовослужбовці свої позиції утримали, військовослужбовці Національної гвардії відбили штурми, незважаючи на те, що противник застосовує досить велику кількість піхоти. Зокрема, цієї доби понесли втрати противнику більше як триста осіб, із них сто п'ятдесят сім – це безповоротні, тобто можна зрозуміти, яку кількість піхоти застосовує противник протягом доби, навіть на досить, скажімо так, вузькій ділянці фронту, якщо говорити взагалі про південні напрямки, східні напрямки. Тобто більше як три роти піхоти було залучено для того, аби пробувати просуватися, штурмувати. І ми бачимо, що противник також намагається подекуди накопичувати військовослужбовців, скажімо так, концентрувати їх якомога ближче до позицій, до населених пунктів, для того, аби в подальшому здійснювати хвилі піхотних штурмів з невеликими інтервалами. Наші бійці відмічають, що на деяких ділянках, зокрема в районі Селидового, такі штурми можуть відбуватися через з інтервалом в двадцять-тридцять хвилин, коли, накопичившись, висуваються групи піхоти по три, по сім військовослужбовців для того, аби проводити штурмові дії. Протягом цих, цієї доби гвардійці по лінії фронту також наносили ураження по живій силі, по техніці противника.
Таким чином було знищено один танк, чотири одиниці бронетехніки. Бачимо, що противник продовжує активно застосовувати і автомобільну техніку для просування, переміщення піхоти. Було знищено нашими підрозділами вісім одиниць автомобільної техніки, два склади боєкомплекту і дві станції РЕБ.
Пане Руслане, от ви згадали про те, що на Селидовому, на цьому напрямку, були застосовані також і бронетехніка противником. Як часто це трапляється, коли штурмують не лише пішими малими групами, про які ви згадуєте, але і з застосуванням техніки?
Дійсно, що бачимо зараз, противник намагається застосовувати бронетехніку. Не завжди мова йде про великі механізовані штурми, які ми бачили за останні дні, зокрема на Куп'янському напрямку чи на Курахівському напрямку. Що стосується Покровського напрямку, то протягом останнього тижня противник п'ять, не менше як п'ять разів, що зафіксовано, зокрема і на відео, які оприлюднювали наші бригади, які виконують там задачі, проводив механізовані штурми, зокрема це в напрямку Цукурине, в напрямку Селидове, для того, аби пробувати просуватися, використовуючи при цьому від трьох до п'яти-шести одиниць бронетехніки. Це танки, які забезпечують якби вогневе ураження, де противник пробується, пробує під час того, як просувається, наносити безпосередньо удари. І це також Б М П і Б Т Р, які використовуються для переміщення піхоти. Але бачимо, що такі спроби штурмів вони не мають успіху, оскільки наші військовослужбовці досить швидко знищують і виявляють. І це один із головних факторів, який не дає противнику розвивати успіх, саме вчасне виявлення, вчасне виявлення таких бронегруп і їх знищення. Знищення відбувається безпосередньо і за рахунок роботи еф пі ві-дронів, тобто де противники, противник безпосередньо зазнає ураження внаслідок або скиду боєприпасів чи дронами камікадзе, мається на увазі чи еф пі ві. І також це інженерне обладнання підступів до місцевості, тобто мінування, коли немає змоги противнику просуватися за рахунок досить щільного замінування ймовірних шляхів підходу. Ну і, звичайно, це велика робота наших артилеристів, тому що саме і контрбатарейна боротьба в тому числі надає противнику змоги накопичувати на відстані, скажімо так, артилерійського ураження, накопичувати і живу силу, і техніку. Ще можу відмітити, що стосується саме контрбатарейної боротьби, то за останній час противник значно наростив із застосування артилерії по лінії фронту. Зокрема, цієї доби по східних напрямках, лише в районі відповідальності, де виконують оборонні задачі наші підрозділи, противник наніс п'ятсот п'ятдесят шість артилерійських ударів і застосовуючи в тому числі ракетні системи залпового вогню. Якщо порівнювати, наприклад, із періодом ці, цієї весни, то в середньому це була кількість до двохсот артилерійських обстрілів, якщо ми говоримо про східні напрямки. Тобто бачимо, що зараз противник досить активно намагається проводити штурмові дії. Це Куп'янський, Лиманський напрямок, де завжди була велика кількість артилерії. І також, що стосується Покровського напрямку, також бачимо, що активно застосовує артилерію для того, аби створювати передумови для проведення штурмових дій.
Пане Руслане, хочу ще запитати вас про торецький напрямок і Нью-Йорк. Власне, вчора бригада Азов опублікувала відео роботи наших оборонців на цьому напрямку. І, власне, вони повідомили про те, що за останні кілька тижнів вдалося дещо стабілізувати там лінію фронту.
Ну, ми бачимо, що протягом цієї доби, зокрема на Торецькому напрямку, суттєвих змін обстановка не зазнала. Противник проводив спроби штурмових дій, зокрема і на, в районі населеного пункту Нелипівка, в районі населеного пункту Нью-Йорк. І також, якщо є передумови, скажімо так, тому що дійсно за останній час досить велика робота здійснена нашими підрозділами, аби стабілізувати лінію фронту на цій ділянці. І для того, аби нанести ураження противнику, те, що ми говоримо, знизити його наступальний потенціал, щоб противник не мав змоги проводити велику кількість штурмів. І говорячи про торецький напрямок, ми бачимо, що зараз мова йде також про бої в урбанізованій місцевості. Це мається на увазі ті ж забудови в Торецьку безпосередньо і в Нью-Йорку. І це характер, взагалі інтенсивність боїв, вона трохи відрізняється від тих, коли ми говоримо про штурми відкритих місцевостей чи спроби штурмових дій, коли мова йде про флангові просування противника, спроби просуватися по околицях міста. Зараз, зокрема, на цьому напрямку бачимо, що актив великої кількості, принаймні, штурмових дій останні дні противник не проводить. Тут подекуди йде і позиційна оборона. І зараз, що стосується саме боїв у місті, то наші військовослужбовці виконують завдання по тому, щоб нейтралізувати ті групи піхоти, які мали змогу закріпитися на деяких ділянках. І дійсно, що стосується саме боїв в міських забудовах, то бої відбуваються подекуди на досить близьких відстанях, проте, знову ж таки, це координована робота. І навіть якщо мова йде про вибиття противника із певної будівлі, чи з забудови, чи з певного району, то цьому передує і ефективна аеророзвідка, і взагалі уточнення положення противника, сил противника для того, аби ця робота була ефективна, і наші підрозділи проводять її досить ефективно.
Пане Руслане, ще хочемо, аби ви наостанок розповіли про нацгвардійців, яких вдалося повернути з полону під час останнього обміну. А скільки таких, скільки саме з бригади «Азов», в якому вони стані, чи можете розповісти нам?
Зараз бачимо, що вдалося повернути дев'яносто п'ять в цілому захисників України і більше як тридцять – це військовослужбовці Національної гвардії України із різних підрозділів, які виконували задачі і по обороні наших східних рубежів, і це, звичайно, воїни нашої бригади «Азов», яких, на щастя, вдалося повернути після досить тривалого часу перебування в полоні, тому що ми пам'ятаємо вихід з Азовсталі, що відбувався в травні дві тисячі двадцять другого року. І це ті кроки, які, скажімо так, необхідні і робляться постійно. Дійсно, за цим стоїть досить велика робота для того, аби в тому числі визволяти і військовослужбовців бригади «Азов», інших підрозділів, зокрема і військової частини, які обороняли Чорнобильську атомну електростанцію, тому що ця категорія – це також військовослужбовці, які одними із перших потрапили в полон, і зараз, знову ж таки, серед пріоритетів звільнювати військовослужбовців усіх наших, і, зокрема тих, які перебувають тривалий час в полоні, які зазнали і поранень, є інформація. І що стосується саме тих, яких вдалося повернути, то, звичайно, враховуючи те, що це вже, на щастя, не перший обмін, є алгоритм того, як в першу чергу, які мають бути проведені заходи для того, аби надати їм належну медичну допомогу, обстеження, і в подальшому вони ще пройшли медичну, психологічну реабілітацію. Ну і паралельно це відновлення документів, тому що від цього залежить також багато соціальних питань і для самих військовослужбовців, і для членів їх, їхніх сімей.
І ще буквально кілька слів про потреби Нацгвардії, які зараз є основними потреби і як можна допомогти.
Що стосується потреб, зазвичай наші бригади говорять про це на своїх сторінках в соцмережах, і мова йде, звичайно, зараз досить велика про засоби РЕБ, про еф пі ві-дрони, тому що їх, ми бачимо, навіть ця велика кількість боєзіткнень щодоби біля двохсот, вона вимагає великої кількості відповідно засобів. І говорити про повне задоволення потреб в артилерії, в засобах еф пі ві-дронах, наприклад, ми не можемо, оскільки досить велика активність по лінії фронту. Це перше. І друге, те, що ми говоримо завжди, наші військовослужбовці зараз також проводять певні збори, це що стосується для потреб соціального забезпечення, якщо є необхідність в допомозі в лікуванні, в протезуванні і таке інше. Тому що це, що стосується відновлення, велика робота і з боку держави, з боку самої Національної гвардії, проте іноді в такому допомога також потрібна.
Пане Руслане, дякую, що доєднались до ефіру. Руслан Музичук, речник Національної гвардії України, був з нами на прямому зв'язку. З ним говорили якраз ті напрямки, де найгарячіші, де працюють бійці Національної гвардії України, а також про те, що вдалося повернути нарешті з полону ще понад три десятки наших захисників.